Якісь інші країни, де ми могли би закупити інші блоки, реактори?
Як я казав раніше, я думаю, що пан Олексій зможе це теж професійно доповнити. Будівництво того обладнання, яке ми купуємо в Болгарії, приблизно йде 5, 6, 7 інколи років. Звичайно, що є альтернативи, але вони набагато дорожчі, це раз, і, по-друге, їх очікувати набагато довше. Якщо є заяви щодо альтернативності можливого використання малих атомних реакторів, вони все ще знаходяться у тестовому, так би мовити, режимі. Ми, можливо, приступимо до їх тестування вже в найближчі, не знаю, 5 років, можливо, трохи навіть швидше, але поки що зарано слід користуватися тим, що в нас зараз є, згідно яких стандартів, норм технічних в нас є спеціалісти для обслуговування, і те, що ми маємо позитивну практику використання вже американського ядерного палива вкупі з тим обладнанням, яке стоїть на українських атомних електростанціях.